Якби ти мав віру завбільшки, як гірчичне зернятко, ти б міг сказати шовковиці: викорчовуйся і пересаджуйся у море. І вона послухала.
Хіба шовковиця може рости в морі? Він веде до чогось.
Воістину, якщо маєш віру, як гірчичне зернятко, ти можеш сказати горі: перейди звідси туди, і вона послухає. Для тебе не буде нічого неможливого.
Як? Як цього досягнути?
Як сказав Юда, примнож нашу віру.
Не в кількості справа, Пилипе. Важливіше, в кого ви вірите. Якщо ваша віра в Бога міцна, ви довіряєте Його обітницям, вибираєте Його волю для свого життя замість власної. Навіть такої віри вистачить.